Депутати Вінницької міської ради шостого скликання зібрались на сьому сесію. Порядок денний 62 питань, як завжди, розглянули швидко. Ця сесія була дещо незвичною, так як за її ходом спостерігали представники делегації зі Швейцарії. Були на ній і наші кореспонденти.
На засіданні сьомої сесії міської ради народні обранці одним з перших заслухали звіт директора департаменту фінансів Наталі Луценко щодо виконання міського бюджету за перший квартал нинішнього року. За 3 місяці в частині доходів загального фонду він зріс на 23%. За звітній період до казни міста мобілізовано 230 мільйонів гривень. Проте, за словами вінницького міського голови Володимира Гройсмана, все ж не вистачає динаміки. В переважній більшості це пов'язано з наслідками економічної кризи 2009-2010 років.
Ми маємо надію на те, що якщо пожвавиться економічне середовище, багато питань ще треба врегулювати, напевно, на рівні держави, в тому числі і з податковим кодексом, в тому числі по інвестиційним програмам і по залученню інвестицій в Україну, зокрема і на території. Тоді ми зможемо говорити про те, що є певна серйозна динаміка.
Очільник міста Володимир Гройсман в ході сесії висловив сподівання, що незабаром у Вінниці з'явиться муніципальний льодовий комплекс, який збудують завдяки державній цільовій програмі.
Сьогодні ми зробили перший крок, доволі таки оперативно. І далі будемо очікувати вже на те, що державне підприємство «Льодові арени», яке входить в Євро-2012, почне проводити це будівництво.
А де ви бачите цю арену?
Ми вже запроектували там, де палац спорту. Мова йде про парк Дружби народів на Вишеньці.
Роботу наших народних обранців могли оцінити і гості зі Швейцарії. Закордонні партнери відзначили, вінницькі депутати працюють злагоджено та оперативно.
Sehr effizient, <laughs> muss ich sagen.
Ваші депутати працюють досить ефективно. Якщо взяти роботу депутатів в Цюріху, то в нас сесія триває 5-6 годин та проводиться кожного тижня. Я побачила, що і система зовсім інша, адже депутати набагато раніше готуються до сесії. Та й у нас прийняття рішень супроводжується гострими дебатами.
Гості з міста Цюріх зазначили, метою їхнього візиту до Вінниці є подальше налагодження співпраці. Вона успішно триває вже не один рік. Спочатку вулицями міста пішли швейцарські трамваї, тепер реалізуватимуть спільні проекти по енергозбереженню.